На Дніпропетровщині ввели в обіг першу у дві тисячі двадцять третьому році марку, присвячену працівникам критичної інфраструктури і комунальникам. Її назвали символічно «Воїни світла, воїни добра». Урочисте спецпогашення відбулось на Головпоштамті у Дніпрі.
Людей, які інколи, ризикуючи життям, відновлюють постачання таких необхідних нам комунальних благ, цілком доречно називати воїнами, які мужньо тримають свій комунальний фронт і заслуговують того, щоб увійти в історію майбутньої перемоги.
Воїни світла і воїни добра – це газовики, дорожники, це водопостачальники, це зв'язківці, це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій. Це дійсно вкрай необхідні професії і вкрай необхідна марка для нас, для всіх.
На одному аркуші розміщено п'ять марок, де бійці невидимого фронту зображені за роботою. Створюючи марку, вирішили потішити героїв щирістю і повагою. А ще додали унікальну родзинку в оформленні. В ультрафіолеті марка світиться.
З сьогоднішнього дня марку можна придбати у всіх відділеннях А Т «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах. Блок стоїть дев'яносто гривень.
Від початку війни це вже тринадцята тематична марка, презентована Укрпоштою. Усі вони є в колекції Євгена. Цю марку він також поспішав придбати.
Для колекції. Всі марки є. І з кораблем перший та другий, Патрон, Мрія, Сковорода. Ну, всі марки, які виходили минулого року, всі в мене є.
Дуже незвичайна, блок незвичайний, тому що дійсно про всіх, майже про всіх вже марки були, що під час війни проявили себе, а про енергетиків, про залізничників, про тих зв'язківців не було, а зараз вже є. Це добре. Треба підтримувати тих, хто дійсно, ну, весь час працює.
Тираж марки триста тисяч примірників. До неї випустили спеціальний художній конверт і листівку.